Благодійний фонд Юрія Дерев'янка продовжує допомагати навчальним закладам району. На цей раз депутат обласної ради та його колеги побували в Чорних Ославах, де найстарша школа в районі. Подарувавши школі музичне обладнання, депутат зрозумів, що проблема значно глибша, потрібне нове приміщення. Візьметься за це одразу ж прибувши до обласної ради.
Школі, що у селі Чорні Ослави, найближчим часом виповниться 125 років. Це одна із найстаріших шкіл району і одна із найгірших. У навчальному закладі, де навчається близько 200 учнів, немає ні відповідного спортзалу, ні актового залу. Стіни знаходяться в аварійному стані, підлога місцями повністю прогнила. Фінансування недостатнє, що найцікавіше, за словами нового директора, ніхто і не планує покращити умови цієї альма-матер.
Вчора був у нас начальник освіти і сказав, що я можу вам допомогти переремонтувати підлогу, дати фарби ще пофарбувати під софітку. Ну і я дуже здивувалася, бо до цього часу не було таких людей, які би сказали, що я вам щось допоможу. Чомусь у нас в селі вважається, що школі допомагати не треба. Вона старенька, тут нічого не треба. У нас є план навіть, у нас є навіть директора в кабінеті складений вже років, я не знаю, може з 15, але поки що це нікуди не рухається. Начальник сказав, що найгірші умови в нашому селі, в Чорному Потоці. Значить, спочатку планувалося будувати в Чорному Потоці, потім у нас, ну, але оскільки ці школи не добудовані, то ми навіть їм не можемо мріяти про нову школу поки.
Меценат Юрій Дерев'янко того дня привіз для школи необхідне музичне обладнання. Оглянувши детальніше школу, депутат обласної ради був сильно здивований жахливих умов, де навчаються діти, і пообіцяв звернутися за допомогою до обласної влади.
Безумовно, ми будемо звертатись до голови обласної ради, до голови державної адміністрації про те, щоб принаймні включили цю школу в перелік тих шкіл, яка потребує першочергової уваги і яка повинна бути включена до переліку тих населених пунктів, де потрібно будувати нові школи. Ми це будемо робити обов'язково, і так само я думаю, що ми залучимо сюди фахівців технічного нагляду, будівельно-архітектурного технічного нагляду, для того, щоб вони зробили, перевірили стан технічний, щоб не трапилось якогось нещасного випадку, на кшталт, там, коли падає там стеля чи якась стіна зруйнована, чи ще щось таке. От. Хоча при цьому це не означає, що в цьому селі там діти не хочуть вчити, чи недостатньо кількість вчителів, які дають хороші знання. Це не так. Але технічний стан, він повинен відповідати тій адміністративній споруді, де це відбувається.
Проблем у цій школі дуже багато, тож таких, на перший погляд, необхідних елементарних речей для навчально-виховного процесу, як музичне обладнання, на жаль, тут і не було. Приходилось позичати, як не в сільській раді, то в церкві. І це при тому, що в селі і в самій школі навчається чимало обдарованої творчої молоді.
Це велика підмога. І дуже задоволена, оце я розмовляв вчора із вчителем музичного мистецтва. Він каже, тепер я маю з чим працювати. Тепер мені легше працювати, дуже маю багато записів, багато напрацювань і можу використовувати в навчально-виховному процесі при викладанні, скажімо, уроків музичного мистецтва. І взагалі в навчально-виховній роботі це, ну, неоціненна допомога.
Меценат Юрій Дерев'янко уже вдруге за цей рік допомагає школі у Чорних Ославах. Цього разу навчальний заклад отримав музичне обладнання – колонки, мікрофони, DVD та інше.
Я переконаний, що в кожній школі таке обладнання повинно бути, тому що діти повинні вчитись співати і чути свій голос через мікрофон, і не тільки тоді, коли це обладнання десь позичається в сільраді чи ще десь, а тренуватись, не комплексувати, коли такі виступи відбуваються там на урочистих заходах. Взагалі, ну, в сьогоднішній час це неможливо в школі повноцінно працювати, не маючи озвучення і не забезпечити донесення до всіх слухачів того, хто говорить, чи тих слів, чи тої інформації, хто хоче щось сказати. Тому це такі речі, які повинні бути, я вважаю, в кожній школі.